Привіт, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». Вже починається сезон зимових свят, а це значить, що ми вирушаємо за місто шукати класні різдвяні локації. Адже зараз у місті вже панує різдвяний настрій. Вогники, гірлянди, какао та фото біля святкових ялинок. Але сьогодні ми шукаємо зовсім іншу атмосферу. Ту, що живе за містом, у тиші природи, серед казкових декорацій, лісу та справжніх зимових історій. Тож приготуйтесь, адже попереду казка, серед природи, вогники увечері, гарячі напої та теплі емоції. Вдягайтесь тепліше і гайда в подорож. І перша локація, в яку ми сьогодні з вами завітаємо, це величезний різдвяний парк недалеко від Дніпра, приїхавши до якого можна опинитись у справжній Лапландії з Сантою, ельфами, чарівними локаціями та атмосферними стежками серед ялинок. І все це про ягідну країну Berry Land, яка взимку перетворюється на справжню різдвяну казку. Знаходиться локація біля селища Євецько-Миколаївка, а дорога з Дніпра сюди займає приблизно годину. Приїздимо, паркуємось, реєструємось і вирушаємо на прогулянку. На вході гостям видають путівничок з мапою та розкладом усіх активностей. І, до речі, цього року Berry Land змінив головний формат. Тепер це справжній парк свободи. Ніяких турів за графіком, жодних жорстких таймінгів і обмежень по часу перебування. Ти приїздиш у будь-яку зручну годину дня і просто проживаєш казку у своєму темпі. І дуже класно, що все влаштоване таким чином, що тут цікаво та гарно буде як вдень, так і вночі. Адже ми приїхали сюди ще засвітло, але атмосфера вже була максимально святковою. Все світиться, грає, рухається, і ти сам стаєш частиною цієї зимової історії. На території можна не тільки погуляти на вулиці, а й є багато різноманітних інтерактивних локацій. І цього року вони змінили концепцію, і тепер всі локації працюють циклічно. А це значить, що кожен встигне подивитись все, що хоче. Головна ідея – відпочивати у своєму ритмі, разом із родиною у атмосфері свята. І цікавих локацій тут неймовірно багато, тож покажу тільки деякі. І, наприклад, зараз ми знаходимось в майстерні іграшок, де дітлахи можуть прикрасити ось таку ялинку. Трохи далі історія Різдва, де у форматі лялькового театру дітлахи можуть дізнатись цікавинки про це свято. Та пряничний будиночок, у якому проходять майстер-класи з виготовлення різдвяних пряників.
Наступна цікава локація, яку варто відвідати кожному, це Арктикум, де дітлахи разом із батьками поринають у світ таємниць Заполяр'я. А окрім фотозон та інтерактивних локацій, звісно ж, тут є кафе та різноманітні фудкорти. І дуже класно, що кожного року тут з'являється щось новеньке. Наприклад, в цьому в Berry Land з'явилась зовсім нова локація – Christmas Village. Це маленьке новорічне містечко всередині парку, де все наповнене затишком, теплом та неймовірними деталями. Тут пахне грилем, гарячим какао та корицею. У майстер-клас проходять майстер-класи, кулінарні та творчі. Це улюблена локація дітей. Вони рухаються, співають святкові пісні і створюють той настрій, заради якого люди приїздять сюди за місто. Ну і зараз ми наближаємось туди, заради чого дітлахи з батьками приїздять до Беріленду. І це резиденція справжнього Санти. І тут ми спочатку потрапляємо до кімнати фотозони з ялинкою, де можна зігрітись та зробити фото і відео на згадку. В наступній кімнаті очікування можна зігрітись гарячим чаєм, та чарівні ельфи готують дітлахів до телепортації у резиденцію Санти. Ну і, звісно ж, сама резиденція, де малеча може поспілкуватись з Сантою та отримати солодкі подарунки. А щоб потрапити до Різдвяного парку, квитки потрібно купувати заздалегідь на сайті Беріленду. Це дуже важливо, тому що кількість місць на день обмежена, адже Berry Land працює не як масовий ярмарок, а як камерна зимова локація, де всім має бути просторо і комфортно. І, до речі, дуже зручно, що є трансфер з Дніпра. Тож Berry Land – це зимова історія з персонажами, пригодами та теплими моментами, які хочеться прожити не поспішаючи. Це те місце, куди легко приїхати один раз і вже планувати повернення. Але наша подорож триває. І далі ми вирушаємо туди, де новорічні ялинки не просто стоять у декораціях, а народжуються, ростуть і згодом стають частиною ваших свят. Тож всього півгодини дороги від Дніпра, і ми у Спаському розсаднику рослин. І ще восени тут був гарбузовий парк, а зараз він повністю перевтілився на Ялинка-парк – зимове місце, де живе природа, свято та аромат хвої. І це місце, де ялинки не просто стоять у ряд. Тут вони народжуються, ростуть серед природи та набираються сил. І тільки потім прикрашають оселі на свята, а також подвір'я та міста. По всій території сотні хвойних дерев, ялинки, сосни, ялівці різних розмірів, форм і сортів. І кожне дерево живе із власною історією росту.
І концепція парку максимально природня, адже тут немає штучного пластику та дощиків. Всі фотозони інтегровані у ландшафт – шишки, хвоя, дерев'яні елементи. І ти ніби опиняєшся в лісі, який просто підготувався до свята. Тихо, гарно, без зайвого. Це тренд цього року – натуральність, екологічність, повага до природи. І тут це відчувається у кожній деталі – від декору до шляху, яким ти йдеш між ялинками. А тепер одна з наймиліших фішок парку – ялинковий бал. Адже по території гуляють дівчата у хвойних сукнях, справжні лісові ялинки. І у кожної з них своє вбрання. Хтось у стриманому зеленому, а у когось ось такі природні прикраси. Вони ніби виросли з цього лісу, як персонажі різдвяної легенди. І для гостей тут придумали цікаву гру. Якщо уважно дивитись навколо і знайти всіх дівчат ялинок та порахувати, скільки їх, то ви отримаєте приємний подарунок. Маршмеллоу, щоб підсмажити його на вогнищі. Це дуже проста, але тепла ідея. Діти бігають, сміються, рахують, сперечаються три чи чотири. І найкращий план – спочатку приїхати сюди вдень, коли ліс ще світлий, а фотозони живуть у природному світлі. Хвойні тунелі, зелені галявини, натуральні композиції. Все виглядає по-справжньому, без додаткових ефектів. І дуже класно, що у Спаському розсаднику можна не тільки погуляти по території, а ще й зробити класні фото у ось таких фотолокаціях. Ну і, звісно ж, тут можна покататися на величезній карпатській гойдалці з нереально гарним видом на пагорби. А ще це ідеальне місце, щоб уважно подивитись на хвойні дерева, дізнатись про сорти, обрати саме свою сімейну ялинку. А якщо ви змерзли на вулиці, не біда, адже тут є затишне приміщення з класними фотозонами. І саме тут, у теплі, можна дочекатись вечора, адже з настанням темряви ця локація перетворюється на справжню різдвяну казку. Тоді тут запалюють сотні вогників, і звичайна лісова стежка стає казковим тунелем. Світло мерехтить на гілках, а в повітрі відчувається те саме різдвяне, тепле і справжнє. І потрапити до ялинка парку дуже просто, адже працює він з восьмої до сімнадцятої години кожного дня. Тож, якщо вам хочеться відчути Різдво не через декорації і гірлянди, а через справжню атмосферу, Просто приїздіть за місто. Тут свято народжується інакше. У тиші лісу, у вогниках між ялинками, у сміху дітей біля вогнища і в простих речах, які гріють більше за будь-які прикраси. Berry Land подарує вам казкову Лапландію з ельфами, Сантою та зимовими пригодами, а спаський розсадник – тишу природи, аромат хвої, натхнення та живу традицію, яку можна забрати з собою у вигляді сімейного дерева. Дякую, що провели цей час разом із програмою «Відчуй Дніпро». А також не забувайте в коментарях писати, яка з локацій вам сподобалась найбільше. А також ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. А з вами були Юлія Жиленко та Іван Пономарьов. І до зустрічі в нових випусках.